Дорогі браття і сестри, сьогодні переживаємо п'ятий день дев'ятниці до святого священномученика Йосафата. Тих два дні ви розважали з отцем Миколою про святого Йосафата як монаха і священника. Але ми так розважали і щоб ми і прийшли до висновку, щоб ми краще зрозуміли, чому появилися ті греко-католики чи уніяти? Чи дійсно це був витвір свавільних людей, людей, які прагнули влади, які прагнули розколоти Русь? Чи виникнення уніятської церкви мало духовне підґрунтя? Якщо ми цього не зрозуміємо, то ми, направду, тоді не будемо так серцем і душею стояти твердо у нашій вірі, в переконаннях, що уніятська чи греко-католицька церква, та як з нашої точки греко-католиків, але не тільки так думають греко-католики, так думають багато істориків, і тепер почали вони все більше і більше говорити про роль греко-католицької церкви в житті українського народу. Бо ми знаємо, що до часу тисяча дев'ятсот дев'ятдесятих років це все було негативно. Унія, слово, це було таке слово унія, єзуїт, католик. Це було для більшості українців, а особливо ті, які жили на великій Україні, це було взагалі, ті слова були негативні. Так як для християнина чорт, диявол, так і для, та, для Сходу був католик, уніят, єзуїт. Це було щось таке негативне, що люди, фу, що то є? Та навіть і дотепер, як я говорив, спілкувався з одним, він каже, а, я думав, що ти є християнин, а ти католик. А я кажу, чуєш, легко, делікатно пояснюємо йому, а що католик не є християнином? Та ні, православні є християнами, а католики ні.
Бачите, люди і та наша несвідомість, ми тільки кажемо, що то сьогодні було фейк. <laughs> Фейки існували, знаєте, де фейки народилися? Просто те нове слово фейк, він появився тепер десь. Треба заглянути, коли, бо не знаю. Але це є вислів, бо за моє, мого дитинства то не було того слова, принаймні не вживали так, як сьогодні вживають популярно. А знаєте, де фейк появився? Появився там, в Едемі. І хто очолив той фейк? Диявол, сатана, який взяв вигляд вужа. То він батько брехні, батько всякої ложі, як каже Христос Спаситель. І ось ми мусимо усвідомити, збагнути і бути переконані в тому, що в тих часах це була просто необхідність єднання з Римом, це була просто єдиний рятунок для України. Без греко-католицької церкви ми були б просто зникли. Нас би просто не існувало як нації, як окремого народу. Подивіться, в сьогоднішній день, як працює руський мір і скільки є збаламучене українців. Одні прийняли, усвідомили, зрозуміли, а інші ще ні. Для інших Святая Русь все кінець. Отже, тому мусимо трошки тих кілька днів поглинути, поглибитися в історію. Ісус Христос вчив своїх апостолів, і є таке слово у Євангелії «чувайте». Тобто будьте пильні, будьте пильні, чувайте. І коли Христос взяв трьох апостолів Петра, Якова і Йоанна в Оливний город і сам пішов молитися, просив їх також о молитву, а вони що? Спали. Так добре, гарно собі спали. Сон переміг, тобто вони не чували.
І це була найбільша трагедія апостолів. Але Христос не тільки до апостолів, але Христос до всієї церкви каже ці актуальні слова: чувайте. Звичайно, що Христос говорив також про вовків, які прийдуть в Христове стадо, які приберуть вигляд невинного ягнята, овечки, але в серці, в душі вони будуть вовками, хижими вовками. І церква від початків, дорогі браття і сестри, вона не переживала такі легкі часи. Часи були завжди тяжкі. Не тільки тих триста років жорстокого переслідування зі сторони римських імператорів, але навіть тоді, коли церква отримала свободу, і будуть дуже багато різних єресей, які будуть руйнувати, шарпати це містичне тіло Христа Спасителя. Будуть і гностики, будуть і аріяни, будуть і несторіяни, і будуть монофізити. Але принаймні вони були пов'язані з витоками християнства. Але, дорогі браття і сестри, в сьомому столітті являється на Аравійському півострові чоловік Магомед. Роки його життя п'ятсот сімдесятий — шістсот тридцять другий. Появляється він на тому, на тій землі аравійській, де є різне поганство, вимішане, різні культи. І той чоловік приглядається до тих людей, і він бачить, що їх треба об'єднати в щось одне. І утворена нова релігія сьогодні в світі, вона є другою релігією після християнства – іслам. Слово іслам з арабської означає смиренність.
Смиренність Богу і навіть саме привітання мусульман. Салам алейкум або асаламу алейкум означає мир вам. Чудові слова, так? Ну, але вони мали, мусульмани, свою місію, своє бачення, своє прагнення. Свою релігію вони мали рознести по цілому світі. І ось повстає могутня Османська імперія. Але також існує і християнська імперія, центр Константинополь. Мусульмани старалися декілька разів завоювати ті християнські території. Але на превеликий жаль, ну кажу, що я говорю, на превеликий жаль, на превелике щастя їм не вдалося. А ось то, що, то, що сталося в тисяча чотириста п'ятдесят третьому, це дуже великий жаль. А саме падіння Константинополя, захоплення Константинополя. Оборона Константинополя, дорогі браття і сестри, тривала п'ятдесят три дні. Битва, яка відбулася між християнською Візантією і ісламською Османською імперіями за володіння Константинополем. Почалося шостого квітня з облоги візантійської столиці турками-османами під командуванням султана Мехмеда другого Фатіха. То був молодий султан. Знаєте, скільки йому років було? двадцять один рік. Візантійці, яких очолював імператор Константин одинадцятий, і також Константина одинадцятого підтримали католицькі держави Венеція, Генуя та Святий Престіл. Але завдяки артилерії османське військо взяло Константинополь штурмом. І його падіння поклало край існування Візантійської імперії, перервало тисяча п'ятсотлітню греко-римську традицію регіону і завдало великого удару по європейському християнському світу. А знаємо, що в Константинополі сидів хто? Патріарх Єрусалимський, перепрошую, Константинопольський патріарх.
І що сталося з тою славною, могутньою Софією? А сталося то, дорогі браття і сестри, що в цей же день султан прийшов до того її святині, і була відчитана мусульманська молитва, і ця святиня перестала бути що? Християнською. Так і церква Святої Софії, а не тільки церква, але патріарші палати, допоміжні приміщення, все, що належало до Константинопольського патріарха, перебрало у свої руки мусульманам. Ну, але якийсь час осідок патріарха вмістився у другому за величиною храмі міста Константинополя в церкві святих апостолів. Ну і, само собою, вже не було Константинополя, вже став Стамбул. Будівля ця була в поганому стані, і вона ще опинилася в турецькому кварталі. Тому патріарх Геннадій вирішив перенести патріаршу резиденцію в грецьку дільницю до церкви Всеблаженної Діви Марії. У тисяча п'ятсот вісімдесят шостого року час Мурат третій сконфіксував і цей храм. І знову цей храм стає мечеттю. Патріарх Єремія другий, який перший раз, царгородський патріарх, який перший раз після хрещення Русі України відвідує Київську митрополію. Він відвідав Україну, Білорусь, ну і, само собою, Московію. Так, для того, щоб завершити будівництво церкви Святого Юрія, треба було збирати нові, ну, фінанси, гроші. Отже, дорогі браття і сестри, ми бачимо упадок Константинополя. Ми бачимо, що та, ті землі, де процвітало християнство, ті землі, які були хри... колискою християнського Сходу, вони опинилися під тяжким ярмом Османської імперії мусульман.
Люди, християн ставало все менше і менше. Та славна велична культура, вона почала практично нищитися мусульманами. Тобто Схід вже не має такого центру. Центр, на який міг опертися. І практично Азія, Африка, країна за країною стають мусульманськими країнами. Батьківщина святого Августина, де процвітало християнство, свята Моніка. Але не тільки там, але і в Європі. шістнадцяте століття ми маємо що? тисяча п'ятсот сімнадцятий рік. Що маємо? Мартина Лютера. Не тільки є балаган в Східній церкві, але також велике є непорозуміння в Західній церкві, тобто в Римо-католицькій церкві. Велике надужиття. Сповнюються слова Ісуса Христа, знову повертаюся до тих слів: чувайте, будьте пильні. Не завжди християни були пильні. Не завжди єпископи, митрополити були отими добрими пастирями, які пильнували своє стадо, які жили для свого стада. Ми знаємо люди мого віку, середніх віків, ми, середнього віку, ми знаємо, ми жили частково за комуністів і живемо сьогодні вже при вільній незалежній державі. І ми можемо порівняти, що є найнебезпечніше для людської душі? Переслідування чи матеріальний світ? Матеріальний світ. Матеріальний. І тому добробут єпископи вважали себе, і вони є після Христа, князями церкви. Але то не завжди було служіння Божому народу, церкві. Ті привілеї робили просто з духовенства великих панів, магнатів. То їх більше деколи цікавило е, різні там імпрези в королів, магнатів, шляхти, чим що робиться в їхніх дієцезіях, що робиться в церкві Христовій. Це було велике надужиття. Катедри. Що таке катедра? Тобто осідок єпископства.
Часто куплялася. Єпископи собі купляли титули, єпископи собі купляли що? Катедри. За це давали гроші, а після мусили відробляти ті гроші. Брак семінарій, брак високоосвіченого і побожного духовенства. Це спричинилося до того, що в Німеччині виступає монах чину святого Августина, який звертається до Риму і говорить про надужиття, яке є в церкві. Цей монах мав на ім'я Мартин Лютер. Це не тільки був виклик церкві, але це рівно ж було велике замішання на політичній арені. Багато князів німецьких підтримують Мартина Лютера. Мартин Лютер вважав, що ось ті тези, які він дав до церкви Римо-католицької, що вони мають відновити церкву. Він не пішов тою дорогою, тому що цей бунт, який був, і це заміщення, яке привело до тридцятилітньої війни в Європі, воно не дало плодів. То тільки почалися нові і нові розколи після протестантизму. Бо після тим шляхом пішла Англія, після е, Цвінглі, Кальвін. Тобто був величезний хаос. Духовна війна, дорогі браття і сестри. Церква католицька була у великій руїні, страшенній великій руїні. З однієї сторони протестанти, кальвіністи, в англіканській церкві король Генріх восьмий, де почали викидати фігури, нищити пам'ятки скульп... архітектури, заперечувати святі таїнства, літургії. Кожен вчив, що йому прийде в голову. Кожен толкував, пояснював святе письмо на свій інтелект, на своїм розумом. Багато монахів, монахинь покидало свої монаші обіти, виходили замуж, женилися. Люди втрачали віру. Це була, це була велика темрява. шістнадцяте століття – це була страшенна велика темрява в Європі, в християнському світі.
Так було в Римо-католиків. І в нас, в нас, дорогі браття і сестри, українські, білоруські землі, і ті ж московити, то була велика темрява. Священики тільки хіба вміли читати, ну і, звичайно, в східньому обряді, що на першому місці є? Ну, що, скажіть мені? Спів. О, як ти вмієш гарно співати, все. Ти є великий ксьондз, бо ти гарно вмієш співати. Ти можеш проповіді наговорити все, але ось співом ти купляєш людські серця. І так було. Читати вмієш, співати вмієш. Який там катехизм, яке там богослов'я, яка там теологія. Ага. Отець Микола тут сидить коло мене і сміється. І ще є такий вислів, що кажуть, що треба вміти добре овечок стригти. Бо барани, овечки, то їх треба стригти. Ну, а в духовному розумінні люди то теж є овечки. Ну і тоді ти, ти ксьондзи, ну, та треба було стригти тих овечок добре. <laughs> Розумієте, що ходить? Люди бідні, кріпацтво. Ну, і в нашій церкві, в Східній церкві, була великий страшенний упадок. Тобто, можна сказати, християнська Європа, католицька Європа пала в темряву. Ну, звичайно, а тут появилися що? Нові проповідники, кальвіністи, лютерани. А такі люди, як починали, всі знаєте, хто є проти церкви. Вони починали висміювати єпископів, священників. А, було ще на життя що? Корчма. Ксьондзи сиділи по корчмах, пили. Та було страшно. Та було страшно. І в тому упадку треба було дати що? Край. Зупинити цей, це падіння. Але так було, дорогі мої. Продовж віків, і тому Христос сказав, розумієте, чувайте.
Це не тільки слова актуальні є там у Оливному городі, де Христос просить, моліться і чувайте зі мною. Бо якщо церква не буде чувати, якщо священники не будуть молитися, то нас всіх чекає ота криза духовна, страшна духовна криза. І тоді було таке саме, дорогі браття і сестри, страшна духовна криза. І як з тої духовної кризи вийшли римо-католики, і як з тої духовної кризи мала виходити хто? Православна церква. Але я вже забрав багато часу, то про це будемо вже розважати завтрашнього дня.